Сьогодні я вам розповім про рівень 5, 13 та 21. Ви спитаєте, чим вони пов'язані? Скоріше за все, вони пов'язані тим, що вони житлові, або тим, що у них є коридори із дверима навколо. Про такі рівні сьогодні піде тема. Не будемо затягувати резину, починаємо. Рівень 5. Складність виживання. Клас 2. Безпечний, стабільний, мало сутностей. Рівень 5 є шостим рівнем закулісся. Цей рівень здається нескінченним готелем. Опис. П'ятий рівень – це нескінченний готельний комплекс з безліччю кімнат і залів. Схоже, сам рівень був побудований в 1930-х роках, а меблі датуються 1920 роком. Є три основні зони на рівні 5, які є повністю доступними. Околиці п'ятого рівня всіякими декораціями та меблі початку ХХ століття. Головний зал є найбільш поселеним об'єктом п'ятого рівня. Рівень здебільшого чистий, на поверхнях залишається невелика кількість пилу та бруду. Здається, воно очищається само собою, оскільки нечисті плями зникають лише через кілька хвилин. Дивночисні підлоги та добре доглянуті території роблять рівень 5 надзвичайно тривожним, порівняно з іншими рівнями поблизу. Гладкий джаз тихо грає в залах через вантажні вертушки та вінтажні динаміки, підключені до звукової системи по всьому рівню. Вибір і перемикання музики здаються випадковими і недоречними. Невідомо, чим завершується цей подвиг. Рівень 5 досить загадковий і сумно відомий своїми дивними звуками, які можна почути. Наприклад, віддалені вечірні балачки, які можна почути по той бік стін. Люди повідомляють, що за кожним рогом за ними спостерігає невидима сутність. Звідти пригадували неріздвяний шепіт позаду них, щось торкало їх плечі, а вони були наодинці і нібито спостерігаючи очі старих картин, розкиданих навколо. Рівень 5 містить три основні області, перелічені нижче. Головний зал. Ця область є основною частиною рівня 5 і найпоширенішою областю для відкриття. Стіни вкриті шпалерами і червоним деревом і золотом. Мандрівники повідомляли, що на шпалерах є обличчя, які можуть витріщитися на вас, однак достовірність цих повідомлень сумнівна. Підлога може мати багато варіацій, наприклад, темний горіх, білий мармур, екзотичні червоні та золоті килими. Самі зали дуже добре обставлені в згаданих раніше декораціях, включаючи книжкові полиці, шафи, стародавні дивани та багато іншого. На стінах головного залу є старовинні свічники, розкидані по залах, деякі з насправді електричними лампами, а не восковими свічками, які можуть створювати постійне дзижчання, схоже на рівень 0. Більшість кімнат у цьому районі порожні, але деякі мають повністю мебльовані житлові приміщення, здатні підтримувати життя. Двері в цій зоні позначені золотими табличками з номером кімнати, який здається випадковим. Багато з цих дверей замкнені, але деякі дивним чином відімкнулися з часом. Деякі можуть навіть відкриватися і закриватися випадковим чином. В цій зоні рівня 5 є також багато ліфтових кімнат, які можуть варіюватися від сучасних до старовинних ліфтів з мідною кліткою. Всередині ліфта є багато кнопок, які можуть вести на поверхи з 1 по 382. Доступ до поверхів 1-12 призведе до іншої частини рівня 5 на тому ж поверсі, а не до іншого поверху. 13 або вищий поверх призведе до смерті або зникнення. Що над 12 поверхом, невідомо. Кімната Беверлі, також відома як вічний танцювальний зал.
Здається, це готовий центр на п'ятому рівні. Сама кімната дуже простора, багато дверей з усіх боків. Сума здається випадковою, і один мандрівник повідомив про сотні дверей на стінах, підлозі та стелі. В кімнаті лише маленький химерний столик у центрі, освітлений великою люстрою. Вміст столу включає багато напоїв і незавершену гру в маджонг. Спроби закінчити гру були невдалими, оскільки більшість постраждали від цього об'єкту, відчуваючи примус триматися подалі від нього. Двері цієї зони ведуть до головного залу або до котельні, причому головний зал є найпоширенішим явищем. Входи до цієї кімнаті будуть позначені невеликим сріблястим плакатом із написом «Кімната Беверлі». Котельня. Ця зона п'ятого рівня є досить великою та закрашена великою кількістю старих машин, розміщених всередині. В цій зоні розташовані великі старовинні машини, які згадувалися раніше, і великі промислові труби, що переплітаються по стінах, що створює дуже клаустрофобний план. Випускні клапани вздовж труб на стінах, оскільки мигдальна вода, здається, <laughs> тече по трубах. Тиск води, здається, викликає протікання труб. Температура в цій місцевості досить висока. Більшість поверхнь сухі, пара наповнює повітря, оскільки машини працюють безперервно. Більшість номерів заповнені котлами, в яких є печі. Тут чути переважно шум машини мигдальної води, що капає з труб. Мандрівники повідомляють про слабкий шепіт, що доноситься з великих котельних печей. Слідчі дії тривають. Технічні ліфти є, але користуватися ними не рекомендується. Було знайдено повідомлення про четверту зону, і ця зона була названа лобі. Ніхто не знає, як увійти, оскільки мандрівники, які зазнали цієї аномалії, стверджують, що ви не повинні цього знати. Це речення, швидше за все, означає, що ви не можете згадати, як увійшли в цю зону. Ці свідки повністю втратили пам'ять про цю кімнату протягом кількох тижнів. Справді, багато з нас, можливо, вже входили в цю кімнату. Дослідження цієї території ГДГ триває. Сутності. На п'ятому рівні сутностей досить мало, однак існує велика популярність смертомолів, які створили гнізда на цьому рівні. Цей рівень вважається одним з багатьох центральних вуликів сутностей. Більшість вилітає з темних кімнат, що кишать залами. Рівень 5 суміш як із самців, так і самиць смертомолів. Як відомо, вони є небезпечними. Також на рівні 5 є інші сутності, такі як гончі, лісники, шкірокради, спостерігачі, павуки із дуже дивною назвою, яку практично неможливо вимовити, гровлери і смертомиші. Були повідомлення про рівень сутність 89, також відома як мурахи, а також повідомлення про вранглера і бойлерську кімнату. Сутність 26, також відома як Саманта, також іноді можна знайти блукаючою на рівні 5 в головному залі. Якщо ви плануєте підійти до Саманти, візьміть з собою обов'язково якісне м'ясо. Але досить балаканини, я впевнений, що ви вже набридли. Бази, аванпости та спільноти. Форпост ГДГ «Домашнє господарство». Форпост створений для захисту і дослідження рівня 5. Він дуже безпечний та готовий до торгівлі. Затишний готель. Ця група має діючу готельну службу на рівні 5. Вона розміщена в головному залі. До її зони ведуть спеціальні знаки. Перша база їхня тут, а друга на 11 рівні, а третя база працює на 230-му.
Анти. Анти – це група людей, яка облаштувалася в одній з кімнат Беверлі. Група складається з людей, які прийшли в закулісся з 1300 по 1940 рік. Вони прийматимуть нових учасників, лише якщо вони належать до назначеного раніше періоду часу. Здебільшого тримаються поодинці, але від часу торгують, хоча вони, як правило, тримаються подалі від великих фракцій. Є близько 31 члена, і деякі варті уваги члени є досить історичними. Загублена група. Це була група, створена невідомим видом сутностей. Населення невідоме, розташоване в крилі рівня, заповненого бібліотека. Вони витрачають багато грошей на збір, вивчення та суперечки щодо історичної і географічної інформації. Висока цінність будь-яких мандрівників, які потрібна інформація майже про будь-що, оскільки їхня робота все тут донині. Входи та виходи. Підніміться до ліфта на рівні 3. Щоб увійти, знайдіть старі сходи на четвертому рівні. Якщо знайти пошкоджені двері на 19-му, ви перейдете на рівень 5. Переживіть розруйнований стан на рівні 126, щоб перейти на рівень 5. Деякі незамкнені двері 54 рівня можуть привести сюди. Деякі двері з 92 рівня ведуть на 5 рівень. Це саме можна зробити, якщо ви не входите в квартири з події 2. Поверніться на ліфт, щоб знову перейти на рівень 3. Крило готелю, захищене ГДГ, веде до рівня 171. Взявши темні дерев'яні двері, можна отримати 9 рівень. Подорожуйте вглиб кімнати бойлера, щоб дістатися до 6 рівня, хоча це не дуже рекомендується через спеку. Щоб вийти, розверніться та підніміться сходами, щоб знову потрапити на 4 рівень. Рівень 13. Складність виживання. Клас 2. Безпечний, стабільний, мала кількість сутностей. Опис. 13 рівень – це, здавалося б, багатоквартирний будинок з надзвичайно великою кількістю поверхів. На кожному поверсі є багато невеликих резиденцій, кожна з яких має номер на дверцях. Ці номери є в системі, де вказано поверх, секцію поверху та номер квартири. Сучасний дизайн будівлі схожий на типову архітектуру 80-х років. Стіни в передпокої білі, килим коричневого кольору, геометричний. Цей дизайн є єдиний для всіх поверхів. Основним транспортним засобом між поверхами на рівні є сходи, які розташовані на кожному поверсі. Це основні засоби пересування всередині рівня, тому що всі ліфти переведуть нас на інші рівні, а не перенесуть на рівень 13. Іншою видатною сутністю на цьому рівні є вікна. Вони зазвичай показують яскраво синю порожнечу та зовнішній стороні, а вони менш ворожі на цьому рівні. Однак ці вікна є дуже небезпечні все ще, тому уникайте їх. Wi-Fi на цьому рівні і доступний для використання. В деяких квартирах можна знайти комп'ютери разом з багатьма іншими матеріалами, тому цей рівень дуже корисний для припасів. Ви також можете претендувати в межах рівня житло на рівні 13, але ви повинні бути впевнені, що вимагаєте житло подалі від будь-яких багаторуких. Якщо хочете отримати житло, спершу спустіться в вестибюль. Вестибюль знаходиться на поверсі 0 і в ньому буде один безликий, який обслуговує стійку реєстрації. Цей безликий не відповідає, якщо ви не попросите квартиру. Якщо ви це зробите, ви отримаєте ключ від квартири цієї рівня. Цей ключ можна використовувати, щоб відкрити відповідну квартиру. Він дозволяє мати квартиру на 13 рівні.
Сутності. Сутності, присутні на цьому рівні, зустрічаються рідко, однак вони можуть бути досить небезпечними. До них відносяться багаторукі, вікна, ліфти, усміхнені і смертомолі. Згустки найчастіше зустрічаються в шафах і квартирах інших закритих приміщеннях. Рекомендується тримати квартири освітленими завдяки усміхненим і смертомолям. Триматися подалі від усіх вікон, оскільки вони, швидше за все, є сутністю. Бази, аванпости та спільноти. БТНГ. Заявлений поверх 83. Заявлений БТНГ. Доступ надано лише членам БТНГ і продавцям. Всі сутності придушені на цьому поверсі. Дрібна торгова точка. Входи та виходи. Входи. Вхід у житловий будинок на 11 рівні приведе вас сюди. Заборона стрижки по підлозі на рівні 12. Заборона підрізати жовту стіну на рівні мінус 2. Виходи. Заборона стрижки через чергову стіну приведе вас до рівня мінус 1. Без стрижки через підлогу ви впадете з кожного поверху. Тоді ви досягнете першого поверху та проскочите його. Опинитеся на 14 рівні. Торкнувшись іржавої труби, ви перейдете на третій рівень. Вихід через вхідні двері у фоє приведе вас на рівень 5. Рівень 21. Складність виживання. Клас 4. Небезпечний, нестабільний, середня кількість сутностей. Рівень 21 є 22 рівень закулісся. Цей рівень містить 4 довгі коридори з довільно розташованими дверима. Опис. Рівень 21 – це великий рівень, що складається з 4 коридорів. За оцінками, довжина цих коридорів становить близько 26 миль. Коридори зустрічаються всередині рівня. Центром рівня є невелика відкрита площа зі стільцями та письмовим столом. Сутності ніколи не з'являються в цьому рівні, натомість з'являються в коридорах. Передбачається, що коридори постійно змінюються, час від часу змінюючись і перетворюючись на щось нове. Коридори можуть стати неможливими для навігації або бути заблокованими. Хоча ці коридори дивні, є одна постійна. Двері, що потворюються по одній сторони залів, завжди є. Ці двері можуть вести до випадкових місць закуліссі, включаючи негативні підрівні. Частіше вони змусять вас з'явитися в іншому місці на рівні 21 або посадять вас в стіну. Коридори цього рівня надзвичайно небезпечні і іноді можуть бути заповнені сутностями. Кількість сутностей і типів непослідовна, хоча клікери тут відносно поширені. Невідомі сутності також були помічені на цьому рівні. Випадкові предмети можна було знайти в залах. До них належать мигдальна вода, ключі рівня і вогняна сіль. Інші були помічені рідко. Якщо хтось знайдеться на цьому рівні, не можна йому довіряти. Будь-якою ціною уникайте контакту з ними, навіть якщо це людина. Ходять чутки, що в кінці одного коридору є двері, через які коридор простягається набагато довше, ніж зазвичай. Ці двері не знайдено, але кажуть, що вони містять цінні ресурси та багато агресивних сутностей. Якщо ці двері знайдені, не входьте до них. Про це необхідно повідомити в тому випадку ГДГ. Відкриття дверей вихід. Двері, про які чутки знайдено, це в коридорі, праворуч від стійки реєстрації посередині. Над цими дверима є невеликий неоново-червоний знак «Вихід». Відчинені двері ведуть до трьох темних коридорів. Ці коридори не зміщуються і в них з'являється багато цінних ресурсів. Сутності можуть з'являтися тут масово, відомі своєю дивною організацією. Хоча ці зали нескінченні, можна спостерігати тонкі зміни в конструкції бічних панелей, оскільки повторення малюнка дверей Не може збільшуватися з нестабільністю самих залів. Ці повторені двері не містять ресурсів і ведуть до більше підрівних і загадкових рівнів. Рекомендовано не досліджувати цю частину 21 рівня. Бази, форпости та спільноти. На цьому рівні немає відомих баз, аванпостів чи спільнот. Під'їзди. Щоб досягти цього рівня, можна вести різні розриви в стінах рівня 13. Хоча ці сльози деформації іноді зустрічаються на рівнях 11, 9 і 6, вони найбільш стабільні між рівнем 13 і цим рівнем, помітні тим, що видають пронизливе зликання. Зв'язок між рівнями невідомий. На цей рівень також можна потрапити з рівня 1.5 із допомогою випадкового результату у кліпу. Виходи. Багато виходів було згадано вище.